Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Уявімо, що ви купили саджанець винограду осінню чи весною. Він ось з таким великим приростом. Що ми робимо з цим приростом? Ми можемо, якщо ось осінню ми висадили саджанець, нас залишили там 3-4 брунячки, прирост ми ховаємо чи в холодильник, чи в інше місце для зберігання для весни, для подальшого пророщування. Вже весною зразу ж ми можемо ставити на пророщування. Для цього ми обрізаємо нижчий, засліплюємо дві брунючки. У мене такий довгий, то засліплюємо нижню брунючку. Грандіс я можете використовувати інший свій, можете прорізі зробити. Воно в цих місцях трісне швидше і калус образується. Можна вимочити перед цим. Я не вимочую, бо вони в мене були в водичці. І у вас може бути, навіть це можна по дві, по три брунючки вкорінювати. Ну, чим довший приріст, тим більше шансу в нього прорости. Ми можемо нижні брунючки заглушуємо, вирізаємо, робимо прорізи. Так. Маркірування зараз ще для другого зробимо. Буду робити зі скотчу. Так, це у нас Байконур. Так, все, Байконур. Ставимо міточку. І так далі.
Так, засліпляємо нижню, другу можна засліпити, третю засліпити. Тут ми залишимо одну, даманська красуня. Тут залишимо дві. Можете оновити верхній сріз, тоді водичка швидше набереться. Так, зразу вже пишемо. Красуня. Так. І так я зараз це все зроблю з усіма. Червону розу і спокусу я зроблю по одному, а то вони такі, ну, маленькі, бідові. Тут дуже міждоузля коротеньке. Прорізі, щоб не казали, що там виноградарі, що я не роблю, я не роблю. Я скажу, що в цих місцях воно швидше розбухає, тріскається, наростає калус і йдуть корінчики. Ось так. Все ставимо на пророщування в тепле місце.